Наступний параграф двадцять. Таку тему раніше не вивчали, по-моєму, в шостому класі. Ну, розглянемо. Багато означень. Чи будемо вважати, що всі ви їх знаєте, або можете подивитись у підручнику. Значить, у скриньці знаходяться сині кульки, і з неї витягнуто одну кульку, якою є подія. Перше, винято синю кульку. Значить, якщо ви там лише синій можна витягнути, тому це достовірна, достовірна подія. Друге. Вийнято червону кульку. Червону неможливо, тому що там сказано, що всі сині, тому це неможлива подія. Наступна вправа вісімсот вісімдесят дев'ять. Монетку підкидають один раз. Яка ймовірність того, що випаде герб? Ну, справа в тому, що на будь-якій монетці два можливих варіанти, а герб це один із двох, тому буде тут кількість можливих варіантів два, а тут який можливий, одна, друга. Наступна вправа. Так, вісімсот дев'яносто один. Катруся загадала одноцифрове число. Яка ймовірність того, що це число вісім? Значить, тут, е, ну, я вважаю, розберемо, скільки цифр нам відомо, взагалі кажучи, одноцифрових. Значить, ось вони нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім, дев'ять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять цифр. Відповідно, що ймовірність того, що вона вгадає вісім, то це буде одна десята. Тому що десять цифр, а вісім лише одна. А ймовірність, що буде парне, рахуємо, скільки парних. Раз, два, три, чотири. Чотири десятих можна скоротити, це буде дві п'ять. Ну так от.
Наступна вправа вісімсот дев'яносто три. Гральний кубик кидають один раз, підрахуйте ймовірність події. На гральному кубику ми знаємо шість можливих варіантів. Значить, а, якщо випаде три очки, це значить один з шести можливий варіант. Значить, а випаде непарна кількість очок. Там у нас один, два, три, чотири, п'ять, шість. Значить, непарних там три штуки. Це буде або один, або три, або п'ять. три шостих. І скорочуємо одна третя. Ось таки, така вправа. Наступна. вісімсот дев'яносто п'ять. У змаганнях брали участь сімнадцять хлопців, п'ятнадцять дівчат. Е, яка ймовірність того, що перше місце вибере хлопець? Значить, всього учасників змагань п'ятнадцять плюс сімнадцять, це буде тридцять два. Хлопець переможе, якщо буде ймовірність сімнадцять із тридцяти двох. Тобто всього можливих спортсменів тридцять два, а хлопців сімнадцять. А дівчата переможуть, це п'ятнадцять з тридцяти двох. Ми бачимо, що ймовірність, що хлопець переможе, буде більше, тому що учасників більше. Так, наступна вправа вісімсот дев'яносто сім. Із скриньки, де знаходяться чотири синіх, п'ять зелених, вийнято навмання одну кульку. Яка ймовірність, що вони, що вона синя? Значить, перше. Ну, аналогічно, кульок всього дев'ять, значить, а синіх чотири. чотири дев'ятих. А що стосується зелених, це буде п'ять дев'ятих. Тобто зелених п'ять, а всього кульок дев'ять. Так, добре, наступна вправа вісімсот дев'яносто дев'ять. В родині двоє дітей. Яка ймовірність того, що в родині є хлопчик і дівчинка? Якщо випадки народження хлопчика і дівчинки є рівноможливими, значить, які є можливі варіанти? Значить, перший варіант, перший варіант — це хлопчик і хлопчик. Другий варіант — хлопчик і дівчинка. І третій варіант — дівчинка і дівчинка. Значить, Всього варіанта три, а нас лише цікавить лише один. Значить, буде одна третя. Ймовірність того, що буде хлопчик і дівчинка. Наступна вправа дев'ятсот один. Підкидає дві монети. Яка ймовірність того, що монети впадуть однаковою стороною доверху? Значить, всього варіантів перша монета має два варіанти, і друга монета також два варіанти. Так, тобто всього чотири. Е, як вони можуть упасти. Але вони можуть упасти гербом і обидва, обидві монети, і цифрою. Тому два варіанти є, що вони однаковою стороною ляжуть. Тоді одна друга ми скорочуємо. Таким чином, ще раз скажу, що тут у нас всього варіантів, як вони ляжуть, чотири, але можуть обидві гербом, обидві цифрою. Тому два варіанти, що вони можуть співпадати. Наступна вправа дев'ятсот три. Значить, у змаганнях з плавання беруть участь спортсмени з Польщі, Болгарії, Румунії і так далі. Значить, в якому знайдіть ймовірність того, що спортсмен, який виступає з Польщі, виявиться першим. Значить, а, що тут можна сказати? Значить, всього у нас чотири, значить, чотири плюс вісім плюс сім плюс п'ять. Це в нас п'ятнадцять, двадцять чотири. двадцять чотири всього спортсменів. А з Польщі чотири, значить буде чотири двадцять четвертих, і можна скоротити, буде одна шоста. Отака ймовірність, що з Польщі буде першим. Всього спортсменів двадцять чотири, а поляків чотири. Так, і останній номер дев'ятсот п'ять. На фабриці виготовляють сумки. За день було виготовлено сто сімдесят п'ять сумок з дефектами. Знайдіть ймовірність того, що куплена сумка буде якісною. Значить, а, всього сто сімдесят за день. Без дефектів, якщо дефектів п'ять, то без дефектів сто шістдесят п'ять. Отака ймовірність. Ну тут можна просто скоротити на п'ять. <clears throat> Що поділити, то це буде тридцять три тридцять чотири. Ну, така відповідь.